З прийдешнім Новим роком, наші дорогі захисники! Нехай новий дві тисячі двадцять шостий рік принесе Україні мир та перемогу, ангела-охоронця за плечима кожному воїну. Дякуємо вам, наші герої, за те, що мужньо захищаєте Україну. Бережи вас Бог!
Колядую, колядую, перемогу нашу чую. Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий, в теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко, землі зорані боями, буйно зацвітуть садами. Оживе хай вся земля, без сусіда москаля. Знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина. Христос народився!
Славімо Його!
Бажаємо здоров'я, веселого свята і спокою щасливого другого діждати, діждати свободи при своїй родині, хвалу Богу заспівати у вільній Україні.
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус явився. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
В наші славні українські і міста, і села вже прийшло Різдво Христове, сумне й невеселе. Хто ж тобі, солдате милий, та й заколядує? Хто ж тобі на святий вечір кутю приготує? Бо сьогодні ти не вдома та не при родині, а на вогні здобуваєш волю Україні.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилину про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка підіймає дух.
Бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах.
Яке ж Різдво без батька, сина, друга, які ж свята, коли іде війна? І в час, коли годинник цокне в тиші, й повінця буде келих, щастя, сміх, не говори тостів хвалебно пишних, а помолись за мертвих і живих.
Як сядемо до вечері, до столу святого, привітаймо наших хлопців із Різдвом Христовим.
Їм прийдеться святкувати в окопі зимовім. Привітаймо наших хлопців із Різдвом Христовим.
Їм до бою і до крові треба буть готовим. Привітаймо наших хлопців із Різдвом Христовим.
Побажаймо перемоги в скорім році новім. Привітаймо наших хлопців із Різдвом Христовим.
Нехай кожен повернеться живим і здоровим. Привітаймо наших хлопців із Різдвом Христовим.
Щоб нам разом заспівати колядок святкових, привітаємо наших хлопців із Різдвом Христовим.
Ой, народи всього світу, рідні браття й сестри, що з нового заповіту хрест узяли нести. Цього року в Україні, як у тій печері, темній зимній у тремтіні, свічки без вечері. Цього року в Україні, як у тій печері, темній зимній у тремтіні, свічки без вечері. Народились немовлята в укритті в підвалі. Ось такі різдвяні свята у земній печалі. Замість зірочок яскравих спалахи ракетні, поруйновані будинки, черги кулеметні. Замість зірочок яскравих спалахи ракетні, поруйновані будинки, черги кулеметні. Хай московський ірод згине, і його все військо, і засяє з України правди вічне світло. Ой, народи всього світу, дай вам Боже щастя, Помолімся за Україну, щоб мир увінчався. Ой, народи всього світу, дай вам Боже щастя, помолімся за Україну, щоб мир увінчався. Помолімся за Україну, щоб мир увінчався.
Минає рік, і дні, і ночі, щасливі миті і сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля, щоб всі були живі, здорові, ніхто б не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих і підлих ворогів. Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а у закохані родини лелеки діток принесуть. Останні дні старого року, можливо, він був не такий, тож хай добробут, мир і спокій нам подарує рік новий.
Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на нове є літо, на нове є літо. Роди, Боже, сливи, роди, Боже, сливи, щоб були щасливі, щоб були щасливі. Роди, Боже, бджоли, роди, Боже, бджоли, щоб були здорові, щоб були здорові. Роди, Боже, хліба, роди, Боже, хліба, щоб країна квітла, щоб країна квітла. Дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, сили, щоб жили у мирі, щоб жили у мирі.
Отче наш, збережи Україну, дай здоров'я і миру нам всім, щоб більш жоден солдат не загинув, щоб живим повернувся в свій дім. Дім, де люблять його і чекають, де дружина чи мама не спить, де тебе, святий Боже, благають, своїх рідних бійців захистить. Вбережи від ворожої міни, порятуй, як снаряд прилетить, і зимою холодної днини наших хлопців зумій обігріть.
Отче наш, захисти Україну, зауваж, не багатства прошу, хай мир прийде у кожну родину й на мою батьківщину святу.